Маємо в наявності дуже крутий Jaguar I-PACE 2018 року випуску в максимальній комплектації HSE з пробігом всього лише 100 тисяч кілометрів та запасом ходу до 400 км. Перше, що ми бачимо, це у нас Distronic, камери 360, парктроніки 360, матрична оптика, безключовий доступ на всі двері, датчики мертвих зон. Ось такий от крутий перфорований шкіряний салон з електрорегулюваннями, пам'яттю передніх сидінь, преміальна музична система Meridian, шкіряне мультикермо, датчики дощу світла, 102 тисячі чесно та перевіреного пробігу, LED-панель, автоматичне дальнє світло, топова мультимедіа з навігацією, з CarPlay, зі всім, що потрібно, пневмопідвіска, вибір режиму руху авто, двохзонний клімат-контроль з підігрівами усіх сидінь, підігрівом лобового скла, а також вентиляцією передніх сидінь. По асистентах паркуваннях знову ж таки у нас парктроніки 360, система автоматичного паркування, також камери 360 градусів і чорна стеля. Сидіти тут дуже комфортно, все дуже якісно зроблено. Маємо підігрів задніх сидінь, прикурювач плюс дві зарядки для двох пасажирів. Третій підголівник, третій ремінь безпеки, підлокітник, підстаканник і, звичайно, кріплення Isofix для ваших діток. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніші інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.